Друзі, вітаю! Ласкаво запрошую всіх на мій канал Домашній Затишок. Тут ми робимо все для того, щоб в нашому домі було тепло, затишно і смачно. Розпочався яблучний сезон. Сьогодні я консервую компот з яблук білого наливу. Компот дуже смачний. Взимку компот випивається, а всі яблучка до одного з'їдаються. Друзі, впевнена, що він вам теж сподобається, так як і подобається моїй сім'ї. Запрошую, приєднуйтесь, будемо готувати разом. Яблука в мене домашні. Сорт називається Білий налив. Я відібрала такі яблучка, щоб були менші, щоб пролазили в горличку банки. Мию їх, дивлюся, щоб були без пошкоджень. І закладаю в баночки. Я їх щільно не втрамбовую. Ось так хвостики відрізаю з цієї і з цієї сторони. Ретельно мию і закидаю в баночку. Як я вже сказала, щільно я їх не втрамбовую, але накладаю повну баночку. Консервувати на свіжому повітрі дуже приємно і набагато зручніше, ніж в домі. В домі, по-перше, жарко, і тут можна ляпатися, скільки душа забажає. А в домі потрібно вже зразу прибирати. Баночки я попередньо помила і просушила, хоча просушувати не обов'язково, все рівно яблучка мокрі. Ось тут іноді в мене на яблучках такі крапочки є. Це не бруд і не пошкодження, це просто така шкірка. Після того, як яблука порозкладала по баночках, беру кожну баночку, ось так яблука притримую, перевертаю, щоб зіллялася лишня волога.
Помила яблучка і понакладала в баночки. Тепер буду їх стерилізувати. Банки відправляю в каструлю. Дно каструлі попередньо застелила тканиною, щоб банки не потріскали. Сироп готую з розрахунку 1,5 літра сиропу на одну трьохлітрову банку яблук. Цукру додаю з розрахунку на одну трьохлітрову банку 1 стакан цукру. Цукор засипаю прямо в сироп. Доводжу до кипіння і заливаю в банки з яблучками. Каструлю з банками заливаю водою і ставлю на вогонь. Вогонь роблю невеличкий, щоб помаленько підігрівалося. І на той момент, коли сироп закипить і я буду заливати банки, то банки вже будуть теплі і не потріскають. Після того, як вода в каструлі закипить, я стерилізую ці баночки 15 хвилин. Двохлітрові буду стерилізувати 10. Ці баночки можна стерилізувати трішки більше або трішки менше, в залежності від сорту яблук. Яблука можуть бути або твердіші, або м'якші. Я дивлюся по яблуках. Як тільки яблучка починають тріскати, от перше яблучко тільки натріснуло, я сразу виймаю і закручую. Баночки закрутила, перевернула догори дном і поставила на повітряне охолодження. Після того, як вони вихолонуть, перенесу їх в погріб на зберігання. Одну порцію компоту закрутила, буду готувати ще, адже яблучний сезон тільки розпочався. А взимку хочеться смачненьких вітамінків. І компот з яблук якраз буде доречний. Друзі, дякую вам за увагу, дякую, що були зі мною. Дякую за перегляди, вподобайки і коментарі. Хто вперше потрапив на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео і не загубити мій канал. Поширюйте, будь ласка, мої відео серед своїх друзів в соціальних мережах. Так ви допоможете розвитку мого каналу. Буду за це вам дуже вдячна. З вами була Наталочка на каналі Домашній Затишок. До нових зустрічей! Всім миру і добра!